Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І у нас новий тиждень, новий місяць, так, розпочався. І основні новини, які можуть бути на цьому тижні, це уважно треба слідкувати за 14 числом, це у нас п'ятниця, адже, можливо, в цей день, можливо, раніше планують закінчувати шатдаун. Тобто дана новина 100% буде відігруватися на всіх ринках, на індексах, на валюті. Ну, коротше, уважно слідкувати треба за цією датою. Давайте подивимося, що можна проторгувати у нас в середині дня, в середині тижня до цієї дати. От, по індексам, як звичайно, по валюті, по металам і по БТК. От, також перед тим, як почати, я нагадую, що наразі можна приєднатися до навчання на самоопрацювання. Продукт, у ході якого ви пишете стратегію, яку я затверджую, 8 відеороликів, от, тет-а-тет зідзвони, після чого я додаю вас в чат, от, і ви торгуєте. Або можна взяти, наприклад, менторку на рік. Отже, кому цікаво, звертайтеся, буду радий всім допомогти. Отже, давайте почнемо по S&P 500, по індексах. Значить, ціна зайшла в діапазон, я вважаю, в який їй не потрібно було заходити, і на цьому тижні я очікую далі падіння в район 6500. Тобто, звичайно, <clears throat> важливо буде зараз дивитися на корекції, як вони будуть відігравати дану зонку. Тобто, в принципі, ще поки що прям дуже сильно вони оцей шортовий наратив не нарушили, просто викупилися. От, можливо, підзняли цих людей, які тут шортили, і зараз вже готові будуть провалюватися далі. От, у разі, якщо, наприклад, дану зону якось будуть тут відігрувати навпаки в лонги, утримувати, ну, можливо, все-таки лонги продовжаться. Тобто важливо спостерігати за рівнями 6700, 6600, тобто з цих районів треба бути обережним із шортами. От. NASDAQ, в принципі, все аналогічно. Далі по GER40. GER40 теж, значить, уже дуже багато разів тестував дану зону. От, і мені здається, що також тут падіння має продовжитися. Тобто мінімуми у нас понижаються.
Ну, от, б'ються, максимуми залишаються, тому, в принципі, це такий стандартний order flow вниз, тому я думаю, що на тесті даної зони також можна пошукати шорт, але при додатковому формуванні сетапа і об'ємів. Далі по валюті. <clears throat> Валютка теж у нас сходила на тест минулої провокації, так, і зараз пішла на відкуп, от, забрала цей візуальний рівень і, в принципі, начебто хоче лонгувати. От, я буду розглядувати лонги в цьому діапазоні, ось, тому що це дуже важлива така формація, яка відіграла в шорт, і вона може спричинити падіння далі. Взагалі мені хотілося б, щоб євро також вже добило ось цю історію всю нарешті, потім вже повноцінно, можливо, відіграли якийсь ось такий сценарій по старшому таймфрейму, от, і потім вже відлонгували. Тому теж будьте обережні з лонгами, тобто у будь-який момент можуть спробувати розвернути дану історію, так, і відшортити. Ось поки що ми бачимо, локально вони ростуть і будуть зараз їх тут десь приблизно, можливо, на наступній сходинці вже зустрічати. Аналогічно по фунту, фунт набагато цікавіше показує в лонг, і я б на тесті даної провокації розглянув би свінгові лонги. Австралійський долар не добив даний рівень, відбився від своєї якоїсь такої нової візуальної історії. Ось тут, ну, типу візуальні рівні, таке я не торгую, тому просто поки що в стороні по австралійцю. Чекаю, що буде. Я думаю, що середина даного такого діапазону, знову у нас 50 на 50, куди піде ціна, тому поки даю йому можливість зробити рух. Золото. Золото, друзі, розлонговується після двох таких сходинок, знизу набралися і ось так на Азії просто розлонгували, не дали можливості зайти адекватно в ринок. Ну, через вихідні я не тягну позиції, хоча були непогані тут варіанти приєднатися до лонга, але треба було через вихідні. Через вихідні не хочеться, на носі закриття цього шатдауну вже. От, тому поки що просто ціна розірвалася вгору. Я думаю, що ця вся історія буде йти до в район 4400, так. Ось такий у нас великий боковичок. І вже після цього, коли вони сходять сюди, повноцінно будемо йти вниз. От. Можливо, сьогодні будуть якісь там якби предпосили до того, що ціна може скоригуватися, але на цих корекційних моментах я б, звичайно, намагався б знайти якусь далі позицію продовження в лонг. Нафта, друзі, нафта теж у нас поки що пірамідить все-таки вниз. Даний імпульс не спішать вони далі якось розлонговувати, так. Тому поки <clears throat> що без позиції. У нас дуже тут класний є візуальний рівень. Ось він, я думаю, всі його прекрасно бачать. От, і дуже хотілося б його проторгувати. Тобто, але яким чином вони будуть викуповуватися, можливо, від цієї локальної провокації можна буде спробувати лонжик. От, але треба спостерігати на тесті за об'ємами, тому що також дана історія може завершитися і далі структурним походом вниз по order flow. Так, і BTC, друзі. BTC викупився, знайшов опору, так, після даного свіпа відновився. Поки що дивлюся далі лонгово. От, наразі хочеться, щоб в даному діапазоні ціна підзакріпилася і сходила ще на 109. От, але варто тримати в голові, якщо вони зараз будуть отак на Нью-Йорку закриватися таким продажем, то, можливо, ця вся історія просто завершиться далі походом вниз, тому що ми бачимо, що на 98 є дуже сильний візуальний рівень. Також ще раз по новинам давайте пройдемося, друзі. У нас дуже важливо те, що розуміти. Сьогодні у нас без новин будь-яких, так. Завтра у вівторок у нас Bank Holiday, тобто ми бачимо, що по долару, по канадцю нічого, ну, тобто не буде працювати. Також по євро French Bank Holiday. Єдине, що ось вранці <clears throat> о 9 вийде новина по фунту, там буде якась волатильність, можна там щось проторгувати. Середа у нас без новин. Значить, четвер у нас новини по австраліку, по фунту і ввечері новини по долару, але питання, чи вони будуть відігруватися чи ні, тому що, нагадую, поки шатдаун, то новини не відігруються, так. І, в принципі, 14 число теж новини у нас по долару, і в цілому одна головна новина, те, що очікуємо завершення шатдауну, і це 100% буде впливати на ринок, тому будьте уважні, особливо в другій половині тижня.
І ще раз нагадую, що хто хоче приєднатися до навчання на самопрацювання, звертайтеся, я можу скинути невелику презентацію або зробити дзвінок для того, щоб поспілкуватися. І всім бажаю гарного, продуктивного тижня, ну і, звичайно, профіту.